Всім привіт! Мене звати Мар'яна.
Всім привіт, мене звати Юля.
Юль, ми з тобою кайфували.
Не то слово.
Читали книжку Каті Бльостки «Так тобі треба» або «Чому в стосунках варто обирати себе». Це наша, наскільки я пам'ятаю, третя книжка з нехудожньої літератури в книжкових клубах. Ми вже читали Катю Бльостку «Матера вам не наймичка».
Шедевр.
Шедевр. І потім я закохалася в її стиль, взагалі її написання. І коли прочитала цю книжку і побачила, що ти її читаєш, ну неможливо було тебе не запросити, тому що, по-перше, я люблю Катю, по-друге, я люблю тебе.
Дякую, навзаєм.
І я думаю, що нам треба обговорити.
Так, залюбки.
Ти впечатлілась, скажи мені.
Звичайно, бо, по-перше, це було дуже довгоочікувана така книжка, тому що перша частина, вона була незвичайна, цікава, смішна. І, до речі, так, оцей стиль написання, от він прям заходить. От прям неможливо відірватися. І тому, звичайно, цю другу частину дуже чекала і прям отак от.
От скажи, вона пише так, наскільки з жартами, з сарказмами, з матюками, з якимись афоризмами, що ти реально читаєш захльоб, і ти не помічаєш, як ідуть сторінки. Ти так от просто.
Як ідуть сторінки, але я зловила себе одного разу на думці, що вона сидить поряд зі мною. Ну і от наче я просто розмовляю з нею, бо воно так легко, воно так все зрозуміло.
Угу.
І щодо цього матюча, я тобі скажу, <laughs> що то він незвичайний.
Він колоритний.
От знаєш, є люди, до речі, 18+, да? <laughs> Треба зазначити.
Угу, угу.
Є люди, які вживають ну, ці не дуже гарні слова, і от, ну, от воно якось їм не йде. От не так. А тут вони <laughs> вживані доречно, зрозуміло.
Так.
От якби його не було, цього одного слова, ну, можливо, б воно не так би було яскраво. А тут дуже прикрашає і доповнює зміст от на 100%.
Прикрашає. Угу. Давай скажемо для тих, хто не читав, що у нас тут майже 400 сторінок, 399.
О, да.
У нас скільки тут глав? 19 глав. І вона написана про реальні події з життя Каті, з реальними чоловіками, реальними історіями, тільки змінені імена їхні.
Так.
Починається книжка з 16 років, чи з 15? Як з 15, здається.
Ну, в 10 класі вона, да.
Вона знайомиться з першим хлопцем на дискотеці в Гощі.
Да. Перше кохання.
Починаються зав'язуватися стосунки, перші інтимні стосунки, перший досвід. Ти знаєш, я коли читала це, я в якійсь мірі відносилась в свій той період, згадувала себе в 16 років і думаю, господи,
Ну, звичайно.
Як же це схоже просто?
Ну, дійсно, бо ми ж приблизно вікові, так, оці дані, вони схожі отакі десь порівняння, там пісні на дискотеках.
Пісні.
Ти ж згадуєш, бо <laughs> ми ж танцювали під ті самі.
Бо ти не просто читаєш, да, що там грає така пісня, ти чуєш її, наче в голові.
Ні, ти уявляєш, чуєш і уявляєш, і ти проживаєш ці всі дискотеки, які були в нашому житті, ці пісні, подружки, ну, воно дуже так яскраво передається, і ти переносишся, просто читаєш і уявляєш, що я там.
Угу. Мені здається, там ще вайб оцей, знаєш, СМТ. Тому що я то народилася і жила в Запоріжжі, і, типу, у мене немає досвіду тих вечірок, які там, де всі одне одного знають.
Угу.
Тут вже все-таки більше поле для знайомств. А от друзі мої, які якраз із таких маленьких містечок, вони от розповідали саме те, що там відбувається в селах, містечках.
Угу. Саме те. Ну, я згадувала бабусю, бо я кожне літо їздила до бабусі. У мене був старший брат, і тому, звичайно, оці всі дискотеки, отак, отак, як тут, клуб, до якого ти йдеш пішки.
Гасишся чимось спиртнем до дискотеки, тому що там дорого.
<laughs> То так.
<laughs>
Дорого. А треба, щоб було весело.
Да.
Хоча куди ще весело?
А чомусь нам здавалося, що це так, ну, це так має бути. Ну, типу, без алкоголю тобі буде невесело. Хоча зараз я розумію, блін, ну нам було по 16-17 років. На який алкоголь?
Ну, да.
Ну, якщо в мене будуть діти, то я навряд чи б хотіла, щоб моя дитина в 16 років десь перед дискотекою покурювала і попивала спиртне.
Ну да, бо в принципі кайф від того, що справжні емоції, вони ж як алкоголь, вони мають п'яніти, так? Радість якась, щастя, оця природня ейфорія від емоцій, від людей, від почуттів, від того, що з тобою відбувається.
Угу.
Але це <laughs> потім усвідомлюється трошки з віком, на жаль. А в дитинстві чомусь, да, в підлітковому віці ось чомусь, да.
Да. Тоді це було так круто.
Ну і, до речі, вона ж тут так і пише, що це якийсь, ну, по типу ефект взросління, тобто якщо є папироса, то ми виглядаємо доросліше, якщо є макіяж, <laughs> то це теж,
Угу. Да. Солідніше. Ці бойові розкраски, боже. Ну, мені зараз, коли питають, чому ти не фарбуєшся, я думаю, ну, тому що я якби в тій глибокій молодості перефарбувалась, мені вистачило.
да. Перефарб.
Так само і з підборами така ж сама історія.
Це точно не хочеться так.
Зараз мені не хочеться. Кросівки і туш для вій – мої найліпші друзі тепер.
Да, нюд, так, і щоб швиденько кудись добігти.
Так. Перша травматична історія з книжки. Ти знала про її першу вагітність? Вона ніде в блозі про це не розповідає.
Ні. Ні. Я чесно навіть не знала, що перший син її, то від першого її шлюбу. Я чомусь була впевнена, що то все від Еліота, ну, його її, чоловіка її, так? А, да, це було таке.
Ну, я за Артема знала, тому що вона в матері пише про це.
Угу.
Ну, і плюс в блозі у неї часто вони там з чоловіком колишнім, вона його вітає з днем народження там раз на рік.
Угу.
Ну, типу, у них нормальні здорові стосунки.
Угу.
Але історія з першою вагітністю, мені зараз буде спойлер, друзі. Мені дуже сподобалась ця історія. От наскільки б вона не була травматична, драматична, болюча, вона мені сподобалась. Знаєш що? Бо вона каже, що тут у неї не стояв вибір між своїм якимось життям і дитиною. Вона вибрала одну із двох дітей. І вона обрала себе. Бо насправді це був дитячий вік.
Ну так.
Їй не було 17.
Так, 16 років. Ну, це дійсно ще дитина. Дитина, щоб народити собі дитину. І вона так його описує. Ось ти наче відчуваєш, що то так боляче, що то так важко, і, блін, ну як ото все пережити, але вона все одно, ось цей її оптимізм, оцей її підхід до всього, такий, як вона дивиться на все через призму гумору, да, якогось позитиву.
Угу.
От
Але ж потім вона почала. А ти пам'ятаєш, як вона мучилась? І фраза «так тобі і треба».
мучилась страшенно. Вона ж з'явилась в неї навіть в книжці саме в цьому, так, коли вона перший раз це сказала.
Да. Тобі боляче, так тобі і треба, тому що ти винна.
І потім вона ж цю фразу повторювала вже, поки не зустріла свого, ну, теперішнього чоловіка.
Угу.
Так тобі й треба. Так, вона наче себе цим, ну, підбадьорює в чомусь, а в чомусь така, бо вона ж потім, пам'ятаєш, як сказала, що головне, що мені потрібно було, це отримати вибачення від самої себе.
Так.
Так, їй було і саме за цей сумний випадок. А ось тому, звичайно, так, це така дуже така тонка тема, але дуже цікава.
Угу.
Я думаю, що вона хотіла свідомо її винести в цій книжці на загал.
Да, звісно. Бо і мама ж не знала про це.
Так, з мамою взагалі, в неї взагалі мама йде такою, ну, така стрічка, да, в книжці про маму, що вона, по-перше, теж сама, так, і вона її, наче вона пише, що вона її боїться, да, як вона її там всипе за дискотеку, а з іншої сторони вона її так берегла, да, вона її так берегла, і як вона відреагувала, так, на ці всі події.
Угу. Мама подружка якась. Мені цікаво, мама, коли прочитала, як вона дізналась, тому що вона каже в книжці про те, що мама не знала, що це був аборт. Мама знає, що це була кровотеча, але не знає, що це було саме спровоковано.
Ну так.
Мені здається, мамі це читати дуже боляче.
Ну, я думаю, так. Але, дивлячись на сьогоднішню Катю, я думаю, що цей біль, що, можливо, вона нею трошки там пишається десь, знаєш, що так вона.
І що це вибір. Угу. Ти знаєш, я не знаю, по церковним канонам можна так говорити чи ні, але, мабуть, це був правильний вибір в її випадку. Тому що хто знає, як би склалось життя, якби в 16 років вона народила дитину.
Так, хоча вона ж, пам'ятаєш, вона там пише про те, що вона дуже боялася бабцю, <laughs> яка її завжди вчила про те, що це гріх. Вона ж це теж відслідковує, аналізує. Ну, але тим паче так, вона зробила цей вибір і, ну, як то кажуть, знаєш, все, що не робиться в житті, все робиться так, як треба, щоб відбулось.
Угу.
Тому в її випадку.
Ми з тобою почали так вже трошки говорити. Тут сюжету немає як такого, так? Тут є просто хронологія її життя.
Так, це просто хронологія життя.
Ми з тобою почали говорити про маму, да, мама-подружка, але дід. Як мені сподобалось, господи.
Дід то взагалі.
Просто мої бабуся з дідусем, мамини батьки, жили в селі. І тобто я знаю, як дзижчать ті мухи зранку. Але, слава Богу, мій дідусь не робив.
Ну, дід то взагалі.
Запікаємо.
Дід то взагалі. Дід Василь, як вона казала, ну все, ти побачив мого дідуся в трусілях, ти маєш на мені одружитися. Дід, це взагалі.
Дід – це кайф, дід – це просто... Там у неї ж батько росіянин. І якщо ти не цікавишся політикою, да, то ти кацапюра дебільна і все інше.
Угу. Ну да.
Ну, як мені подобається, це настільки живо. І от бабусю вона описує, і подружку.
Бабусю, так.
І, до речі, нещодавно вона у себе в інстаграмі казала, що Ольгерда, її оця подружка, вони куми, вони досі дружать, любляться і все інше.
Ольгерда. Ні, це дуже круто. Це дуже круто, вона так наповнила цю книжку ось так повно всіма цими героями, ну, бо то і образами так, бо то дійсно, і ти розумієш, ну, що ти проживаєш разом з нею це життя, бо воно таке повноцінне.
І образами їхніми. Угу.
Є бабка, є діти, є сестра ще ж в неї така сама, яка вона ж теж так, вона коли себе перший раз сказала собі: Катя, так тобі і треба, ти пам'ятаєш, вона пише, це сказала собі я, сестра мені такого ніколи не казала.
Так. Да.
Ось тому оці стосунки із сестрою вона теж тут так описує.
Сестра підтримала. Це дуже круто, це дуже круто. Тобі не здалося, от мені таке відчуття, що кожна глава, кожна частина чомусь нас вчить. Я б розділила цю книжку на три частини, як три чоловіки.
<laughs> Катя, да?
І, тобто, три чоловіки Каті. Да. Перший чоловік нас вчить приймати якісь тяжкі рішення, потім сприймати себе в цьому.
І мені здається, що підліткам, дівчатам або навіть і хлопцям було б цікаво це прочитати, що у випадку таких ситуацій, які потім муки совісті тебе будуть переслідувати все життя.
Обов'язково. Все життя обов'язково, бо це таке, що залишається. І дякувати Богу, що все в неї так сталося, але ж бувають і різні.
Угу. Пам'ятаєш, вона пише про те, що, що, здавалось би, я злилася на нього, що він не взяв цю відповідальність, але ж я теж, типу, не взяла.
Але по суті так. І я не взяла.
Ну, і цієї відповідальності не було. Тобто, щоб придбати презерватив, по суті, міг хтось один, а цього не зробив ніхто.
Ну так, бо та, вона ж потім і каже, що 50 на 50.
Угу.
Немає 100% хтось один нести цю відповідальність і думати про це.
Але дівчатам все-таки, мені здається, болячіше, тому що вони проходять все це. І потім вона пише про те, що ти пам'ятаєш, що, типу, відповідальність 150 на 50, а муки всі мої.
Ну, звичайно. Муки всі мої, так. І навіть незважаючи на те, що він її підтримував, так, був поряд, все одно, ну, їй це проживалося набагато важче і тяжче.
Угу. Так. Другий чоловік. Я не пам'ятаю, як він в книжці, Денис, здається.
Денис.
Я просто знаю її справжнє ім'я чоловіка, бо він проскакував в сторіс. Але якщо вона не хоче розголошувати, ми не будемо.
Так, Денис, але ти пам'ятай,
У тебе є там щось відмічене про Дениса?
да, мені ось так, знаєш, з психологічної точки зору, ось тут, можливо, в неї на фоні цього, знаєш, болю відбулося те, як вона пише про те, що ну, цей другий хлопець, він був категорично протилежністю, да, до Андрія, до їх відносин, до їх стосунків.
Угу.
І тому вона каже, мені це було цікаво.
Угу.
<laughs> Вона погодилась, коли він їй запропонував руку і серце, так, вона каже, я просто з цікавості погодилась на це.
Угу.
Можливо, знаєш, це була така якась, ну, боротьба з минулим. Можливо, я так про це подумала.
Можливо, але ти наскільки швидко вона вийшла заміж?
Дуже, да, дуже швидко.
І ти пам'ятаєш, ну, смішно якийсь момент, це було там, де її хлопець, це ж колишній, казав, що Катю зурочили.
А, да, <laughs> пороблено. <laughs> Да-да-да. Що як так сталося? Що так, що вона так швидко і на зло йому. А вона так поринула в це все.
У тебе є що зачитати про Дениса?
Так, не можу знайти
Я просто... У мене також була купа закладинок, але потім, коли я дочитала, я їх повидьоргувала всі. І залишила тільки одну, яка для мене стала просто от маніфест.
цієї книжки.
Угу. Я її прочитаю в кінці, мабуть, бо Бо так тобі і треба. <laughs>
Так тобі і треба, так, да, що от, ось вона пише, я не розглядала Дениса як, ну, саме цей тип чоловіка для шлюбу, але я з цікавості погодилась на пропозиції його. І тут же вона от на початку пише, так, що, ну, не такий, да, трошки він був, якого вона собі бачила, але вона сподівалася, що в шлюбі він зміниться. Вона про це теж заявляє.
Я не знаю, як витримала вона весілля. Мені самій хотілося сказати, біжи звідти, біжи звідти. От якщо ти хочеш плакати на своєму весіллі, і тобі так погано, ну хіба це не привід просто закінчити оцю всю, це все дійство і сказати все, ну я помилилась, вибачте всі за витрачені гроші і час, і все.
Так. <laughs>
Ну я помилилась, я не хочу.
Ну так, але бач, я все-таки думаю, що тут було таке якесь таке, ну, бунтарство, да, проти того, або так, втеча від тієї ситуації, бо дуже мало часу пройшло від того.
Втеча. Угу.
І, можливо, вона так хотіла в цьому загубитися, забутися трошки, знаєш, так, бо вона про це пише відкрито, вона розказує про те, що в неї були такі почуття, але все одно.
Мені, знаєш, що сподобалось? Те, що наскільки вона мудро описує. Зараз же багато людей, ну, типу, розлучаються, да? Це, ну, якби, ми вже не в середньовіччі, і ми маємо вибір.
На жаль, так, да.
І дуже добре, коли залишаються нормальні стосунки. І тут вона пише про те, що вони вибудились не одразу, ці хороші стосунки.
Так. Так.
Були багато образ і все. І вона каже, однозначно були хороші моменти, просто я їх не пам'ятаю за образ.
Ну так, бо вона, можливо, так більше не концентрувалася на цьому. А, ну, обов'язково було щось гарне. Ну, так неможливо, бо в них народилася дитина. Ну, це щастя. І вони це щастя вдвох пережили.
Угу.
Ось, просто що дійсно вона, можливо, на самому початку, да, вона ще пише, що на 6-му місяці вагітності вона вже зрозуміла, що, ну, що щось не те і щось не так.
Да.
Але все одно так, і вона так дуже яскраво так описує, як зберегти ті стосунки, так, з чоловіком, як там це посміхатися через силу, не називати там <laughs> поганими словами нікого. Але так, дійсно, вона це теж несе і каже про те, що так має бути, так треба робити.
Угу.
Ну, заради дітей і заради один одного. І приємно, прикольно читати, що вони там сьогодні, так, вже через стільки років вони спілкуються, вітаються. І пам'ятаєш, як вона в кінці каже, що я приколююсь з дружини свого першого чоловіка і кажу, от якби я з ним не розвелася, <laughs> він би тобі такий не дістався.
Так. Ну це круто. Це насправді круто зберегти оці хороші стосунки після розставання. Це насправді в цьому мудрість є.
Да, тим паче, що в них обов'язково, і вона є не у кожного, і Люди, які, ну, приходять до цього, це круто, це дійсно круто. І якщо вони ще це пропагандують, так, як вона пише це в своїй книжці, обов'язково, щоб інші прочитали і про це обов'язково подумали.
Угу. Так. Третій чоловік уже її, з яким вона живе з 14-го року, Еліот, прекрасний американець, батько трьох синів. Вона дуже круто викладає те, як у них побут. Ну, типу, влаштований, да?
О, так, вона ж.
Вона ненавидить там готувати.
Да.
І це взагалі, і прибирання, ну, таке собі, господиня не дуже. Тому Еліот сказав, вона одразу йому сказала, що я отака, я не господиня, я творча людина і все таке.
Ну да, яка Катруся, господи. Да, я отака.
Він сказав, підходить, будемо замовляти піцу.
То окей.
І мені здається, це настільки здорові, класні стосунки, коли все проговорено на початку. Коли ти чітко сказала, що ну, мені це не подобається, я не буду це робити.
Так. Ну це ж ок.
Не очікуй від мене.
Ну так, це ж ок сказати. А він же ж теж їй, ну, багато чого сказав, так? Вони просто прийняли це, так, почули один одного і вирішили все одно будувати стосунки.
Так. Угу.
І це класно, бо вони не витрачають час тепер на це.
Ну, ти бачиш, а для нас, просто от в нашому суспільстві, да, от ми закохалися, у нас рідко хто так сідає, проговорює такі моменти. А потім уже в моментах спільного вже життя вилазять якісь ці підводні камені, типу, ну я ж тобі не обіцяла бути якоюсь такою, це ти мене такою побачив.
Ну так.
А справа лише в тому, що не проговорили.
Ну так, не спитав. Він подумав, <laughs> вона подумала.
Да, понакручували одне одного і все.
Так, а сказати забули, вибач. А потім так, а потім з цього ж все і починається якась маленька дрібничка.
Угу.
Так, це круто. Я теж вважаю, що треба розмовляти. В стосунках обов'язково треба розмовляти, бо це мовчання, про те, що це незручно сказати, чи якось не хочеться, чи може якось ми там передумається. Це неправильно, так. Треба розмовляти, і ось результат, як ми бачимо.
Я думаю, зараз буде доречно, щоб я прочитала цю цитату, яка мені прям запала в серце. От єдина, яку я не прибрала з цієї книжки, не приберу. Я не знаю, що буде далі. Мені не потрібно цього знати, щоб бути щасливою. Клятви у стилі навіки не переконують мене в тому, що все буде добре. Мене в цьому переконує усвідомлення того, що в мене завжди є я. Цього достатньо. Ні, насправді цього багато. Я коли прочитала цей передостанній абзац книжки, я згадала мультик ще з мого такого пізнього дитинства «Сезон полювання», там, де в другій частині олень мав одружуватись, і він злякався на церемонії фрази «Навіки вічніє».
Угу. Угу. Угу.
І я тоді сиділа, я пам'ятаю, і думаю, блін, так мені ж насправді я б теж злякалась, тому що навіки вічні це не означає навіки щасливі.
Ну так.
Це означає, що за будь-яких умов, навіть якщо мене щось не влаштовує, а я не хочу. Я хочу мати вибір. І от головне, ти будеш щасливою, так тобі треба, має бути просто червоною лінією прописано для жінок, що якщо тобі ти не щаслива, так не треба тобі.
Так, значить, це неправильно. Да, і як в кінці вона, да? На початку так тобі треба в неї завжди в якихось сумних ситуаціях, так?
Угу.
А в кінці вона просто додала «ти будеш щаслива», і оці два слова як змінилися, так? Їх сенс, їх оцей такий головний меседж, так? Який вона несе от в назві книжки. Тому так, це дуже круто. Особливо ця третя частина, вона взагалі така, да? Де вона вже перейшла на більш такі загальні теми, да, про побут, про зовнішній вигляд, про одяг, про гроші, так, про стосунки.
Угу. Про гроші.
І мені оце найбільше, я теж так тут зробила про старіння, про тіло, так, як вона оце описує, так, що каже, старіння – це розкіш, що доступна, на жаль, не кожному.
Прочитай.
Вона каже про те, що треба вміти старіти, ну, класно, так, от, сприймати це як те саме щастя, бо не кожному, на жаль, так, дається.
Угу.
Це якось вона пише: знайдіть собі приклад прекрасних дам і надихайтеся ними, дозволяючи собі старіти з гідністю. Ось вона так от дуже мені сподобалась, як вона про це каже, про зовнішній вигляд, так, про любов до свого тіла, тим паче, коли ви народили багато дітей.
Так.
Ось, і мені так ось наприкінці дуже сподобався цей її меседж, і це дуже круто, так, що вона це пише і сподівається, що це будуть читати і трошки, можливо, мудрішати, так, <laughs> разом з цією книжкою. Тому це дуже респект за це і за те, що вона пише про те, що мені теж дуже от сподобалось, про якісь стандарти, які нам зараз нав'язують соціальні мережі, так, щодо краси, щодо, вона ж знов-таки звертає увагу на те, що коли жінка народжує, так, то неможливо, так, неможливо через місяць, через два стати такою, як ти була до, бо то дійсно такі відбуваються зміни, на які треба сприймати нормально, радіти цьому і бути щасливою від того.
Угу, угу. Тіло міняється. Звісно, твоє тіло і твоє Ну, те, як ти виглядаєш, не має впливати на твій душевний стан. Якщо впливає, значить щось не ок.
Так. Значить, щось не ок, так. І вона про це так і пише, що кайфуйте від цього, знайдіть оцю такий вайб, да, щоб просто, ну, любити себе правильно, любити себе, з любов'ю дивитися на себе в дзеркало, незважаючи ні на що. І так, дійсно, про свою стрижку, да? На голову вона ж теж тут пише, що мені потім почали писати підписниці, що вони пугають, що їх чоловіки пугають мною, так?
Так, це дуже смішно.
Але це вона круто, вона так.
Але вона круто. Вона так себе бачить, і вона щаслива в цьому. І вона пожартувала, що чоловік каже, коли вона поступово почала обрізати волосся, да, я колись прийду, а ти лиса. Каже, ну, договорився.
Да. Накаркав, да? То каже, не я, то він, то не я, то все він.
Так. Знаєш, мені в кінці хотілося би сказати, що я вважаю, ця книжка була б цікава і для підлітків, от, які входять у цей період романтичних, сексуальних стосунків, почитати, да, що буває і як треба будувати ці стосунки.
О, обов'язково, так, що можуть бути помилки.
Я в тривалих стосунках вже, і мені теж було цікаво. І щось для себе я взяла із цього, що треба говорити, що якщо ти нещаслива, ти проговорюй одразу, не накоплюй в собі образи. Ти іще більше в стосунках. Ви маєте з Дімою 3 діток, <laughs> чудових, просто прекрасних дітей. Я їх обожнюю. Це такі круті діти, боже, люди, ви не уявляєте.
Дякую.
Скажи, тобі щось дала ця книжка?
Так, обов'язково, звичайно. Наче здається, що ну, ти по типу все знаєш, так? Але все одно з кожною якоюсь ситуацією ти щось десь передивляєшся, так? Переосмислюєш. Тому, звичайно, дуже багато чому навчила і десь трошки допомогла змінити в чомусь, так, погляд. Ось, тому я дуже так, чому скажу, що дуже чекала цю книжку, тому що про дітей ми вже так прочитали, а тут ось романтика, так, тепер стосунки з чоловіком, так, вона дуже кльово і описує, і вчить, і доносить це. І
І круто не загубитися, здається, подружжю в сімейних оцих стосунках діти і батьки. Не забувати, що ви в першу чергу чоловік і дружина одне одному.
так, так. І вона це ж про це, так, пише, що треба бути спочатку чоловіком, дружиною, а потім бути батьками. Так, то, ми б не були, так, ми б не були батьками.
Тому що якби ви не були чоловіком і дружиною, не було б цих дітей.
Тому, звичайно, треба в В підлітковому віці це важко, мудрість, так, як кажуть, тож приходить з якимось досвідом, але тим не менш треба вчитися цьому, вчитися мислити, вчитися дивитися на речі з різних боків, можливо, і відчувати. Треба відчувати себе і відчувати свого партнера. Це дуже важливо. Ну, а потім вже й дітей.
Ти б дала дітям почитати?
О, так, обов'язково. Особливо оцей підлітковий, так, період, який вона описує.
Угу.
Я думаю, що так. Хоча тут і 18+, але меседжі, які вона доносить, вони дуже глибокі. І так чомусь склалося так в суспільстві, що дійсно зараз трошки вже це починає виходити на якийсь інший рівень, так, оці розмови на такі делікатні теми, скажімо так, да?
Угу.
А раніше якось це було там десь трошки соромно, так, і назвати якісь такі слова.
Так.
А воно має бути, діти мають бути, вони мають ось тут бачити, що може бути, і як можна бути, чим потім вчитися на своїх помилках дуже прикро, сумно і боляче.
Дуже боляче.
Так.
Дякую тобі дуже.
І я тобі дякую за запрошення. <laughs> І дякуємо Каті.
Однозначно, Катя the best. <laughs>